Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу вас познайомити з таким інструментом, який називається ножиці. Вони нам потрібні для того, щоб ми могли з вами щось різати та вирізати різні деталі для наших аплікацій. Але з ножицями треба поводитись дуже обережно, щоб не поранити себе або кого-небудь, хто буде поруч з вами. Передавати ножиці треба лише закритими лезами, які ми тримаємо в долонці, і кільцями вперед. Ось так. Ножиці складаються із леза та кілець. Кільця нам потрібні для того, щоб ми туди вставили наші пальчики. Давайте покажемо наш пальчик великий та вказівний. Давайте двома ручками це зробимо. Великий, вказівний, великий, вказівний, великий, вказівний. Молодці, дітки. Для того, щоб вміти правильно вирізати ножицями, у вас повинні бути сильні руки. Зараз я вам пропоную ось таку вправу. Можна взяти прищіпку та, звичайно, паперову тарілочку і чіпляти на неї прищіпки. Ручки можемо з вами міняти праву та ліву. Спробуйте, якщо ви будете робити цю нескладну вправу, то у вас будуть дуже міцні пальці. Тож, перед тим, як ви почнете вирізати, дуже ретельно виберіть собі зручні ножиці, тому що ножиць буває багато, великі, малі, різних кольорів, але запам'ятайте, вони повинні бути для вас зручними. Коли ви обрали зручні ножиці, вставляємо пальчики в кільця. Тепер попросіть, будь ласка, батьків на невеличкому аркуші паперу накреслити ось такі лінії. І починаємо вирізати. Відкриваємо ротик у ножиць і ставимо його на початок лінії. Однією ручкою ми тримаємо папір, а іншою будемо робити ось такі рухи. Відкривати та закривати ротик ножицями.
Відкриваємо і закриваємо леза ножиць. Будьте уважні і не відволікайтесь. На останніх смужках будьте уважні і обережні, щоб не поранити пальці тієї руки, яка тримає аркуш. Ось і все готово. Якщо ваші ручки не втомилися, то можна кожну смужку порізати ще на маленькі шматочки. Сподіваюся, малята, у вас все вийшло. Але якщо і навіть не вийшло, то не засмучуйтесь. Ви лише навчаєтесь і обов'язково навчитесь та будете дуже вправно вирізати. А на цьому все. Я вам кажу до побачення і дякую за увагу.